Сьогодні я покажу вам картину, яка зупиняє дихання. Її назва «Повернення з фронту». Це більше, ніж фарба на полотні, це відлуння війни.
Перед нами солдат на порозі дому. У виснаженій формі. Погляд у нього застиг, наче він щойно вийшов із пекла.
Його обличчя мовчазне, але в очах крик. Питання без відповіді. А я ще тут свій?
Він не зробив і кроку в дім.
Стоїть на межі мовчання, бо ще не впевнений, чи ця межа справді додому, чи до минулого. Його зустрічає жінка з немовлям, її очі, як дзеркало без світла. І в них не радість, а страх. У її погляді розгубленість, тиша і вина. Така, яку не сховаєш навіть за натягнутою усмішкою. Немовля на її руках не більше року, а він був відсутній. Три довгі, безмовні роки. Між ними мить, яка триває вічність. Жодного руху, жодного слова, тільки мовчання. І спільний біль, що висить у повітрі.
Кімната ніби знайома.
А, водночас чужа. Предмети ті самі, життя вже інше. Він ніби тут, але не частина цього. Вона не дивиться на нього. Її очі на дитині. Ніби шукає там захист від правди, якої боїться.
Його форма зіпсована
пилом, дірками, тягарем доріг. Війна ще дихає в ньому. Він повернувся, але не повністю.
Її руки тремтять, не від страху, від сорому. Вона мовчить, але він уже все зрозумів і дихає.
Він дивиться на неї довго. Не як на ту, яку любив, а як на когось, кого ніколи не знав. Нічого не залишилось. Лише порожнеча там, де було ми.
І раптом
усмішка дитини. Щира, сонячна, несподівана. Вона ще не знає, що таке війна. Вона світло в кімнаті, де дорослі тонуть у темряві почуттів. Світло падає на немовля, а солдат стоїть у тіні. Усе сказано не фарбами, світлом. На стіні весільне фото, обличчя щасливі, усміхнені, наче з іншого життя. На знімку любов, у кімнаті її відлуння. І більше нічого. Його пальці повільно стискають ремінь, мов остання надія втриматись на ногах. Цей жест не гнів, а спроба не зламатися, не втратити себе. Хоча, може, вже пізно. У глибині кімнати тінь. Ледь помітна, але вона там. Може, це хтось інший, може, новий чоловік.
Він мовчки дивиться на дитину.
Без докору, без запитання. Бо істина вже поруч, вона не потребує слів. Він бачить те, чого боявся. І приймає, не простивши. Позаду відчинені двері. Попереду замкнені. Це не роздоріжжя, це кут. Вибору майже немає, але рішення все одно треба прийняти. За вікном силует сусіда. Він спостерігає мовчки, не питає, не коментує, але бачить усе. Просто присутність, достатньо, щоб засудити або зрозуміти. Тиша в кімнаті стала гучнішою за крик. Ніхто не говорить, бо все вже сказано. Це тиша, в якій зруйновано більше, ніж після вибуху. Тиша, яка ріже повітря, немов лезо. Стілець у кутку порожній. Колись чекав на нього, але зараз мовчить. Не ображається, не кличе, бо навіть меблі вже все зрозуміли. Він робить крок назад. Не втік, не кинув, не сказав. Просто пішов. І в цьому кроці все, що залишилось між ними, усе, що не врятувалось. Вона повертає голову. Не до нього, а до тіні в глибині кімнати. До того, що обрала. Її вибір зроблено давно. Лише слова не встигли наздогнати.
Це не історія про зраду, це про втрату, яка не має форми, але має вагу, про війну, що краде все, навіть живих.
Повернення з фронту – це не фінал, а пролог. До тиші, що розриває, до правди, що не має слів – це інший фронт. Без автоматів і без захисту. Як ви думаєте, хто тут поступив неправильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. Нам важлива ваша думка. Якщо вам сподобалась наша історія, підтримайте український контент. Підпишіться та поставте вподобайку. Це надихає нас створювати ще більше щирих історій. Кожен лайк – це крок до сильнішої української культури. Дякуємо за підтримку.